Ой, дітки, погляньте, яка гарна галявина. А куди це ми з вами потрапили? Вірно, до лісу. А давайте разом пригадаємо, які звірі живуть у лісі. Ось погляньте, що це? А хто в ній живе? Ведмідь має ноги клишоногі, взиму спить у барлозі, літом наїдається, взимку відсипається. А он під тією ялинкою нірка. Хто в ній живе, як ви гадаєте? Лисичка рижа хитруня, на зайчиків полює, руденький хвостик має, зайців наздоганяє. А хто це сидить на гілочці? А де вона живе? Маленька, руденька, їсть горішки, грибок, з гілочки стрип, на гілочку скок. Ходімо далі. Подивіться, який гарний пеньок. Хто на ньому сидить? Так, він сидить на пеньку, бігає від кущика до кущика, ховається від хижих звірів. Малята, якого кольору хутро у зайчика? А які у зайчика вуха? Який у зайчика хвостик? А що полюбляє зайчик? Так, моркву та капусту. А хто знає, кого зайчик боїться у лісі? Вовка, лисицю. Ой, які ви молодці, все знаєте. Дітки, погляньте, зайчик сидить та щось шепоче. Ану зараз я послухаю. Зайчик говорить, що він отримав листа від своїх друзів із лісу. Вони міняють сіру шубку на білу, щоб лисиця чи вовк не зуміли побачити їх. Діти, вам шкода зайчика? Давайте разом йому допоможемо. Ми зараз із вами зробимо йому білу шубку, а робитимемо ми їх з вати. Погляньте всі сюди, у нас з вами ось такий зайчик. Зараз ми будемо відривати шматочки вати та приклеювати її на зайчика, щоб його сіра шубка змінилась на білу. Малята, гляньте, яка в нас гарна шубка вийшла. Доторкніться, яку ми м'якеньку та тепленьку шубку зробили. Вам подобається? Тепер зайчик в лісі не замерзне і легко заховається від вовка чи лисиці. Малята, ви всі молодці, ви гарно попрацювали і, мабуть, втомилися, тож до зустрічі, бувайте!